Вітаю всіх. У мене сьогодні дурдом трошки вдома, тому першого блоку з порадами сьогодні не буде. Чесно кажу, немає бажання це робити і сил, тому я це не буду робити. Можна пропускати, нічого страшного в цьому немає. Ось і все. Але відео зніму деякі, бо YouTube канал вимагає підтримки. Відео я ж тоді отримала блок і побачила певні моменти, де краще щось викладати. І тому я сьогодні зроблю таку тему, ну, різні теми, більше для дискусій. До речі, дуже корисно іноді від, відрішитись від, сука, цієї війни задовбало. У нас чомусь тільки зацикленість на обстрілах, на війні, скільки можна так жити? Треба думати ще про щось інше. Ось вам знову тема для дискусії. Військовий стан. Мені, до речі, спитали це питання. Мені написали підписники про нього, чи буде подовжено військовий стан. Я не знаю, коли його повинні подовжувати. Скажу вам чесно, я не слідкувала. Але я знаю, що в цьому році. Давайте так, беру колоду, яку не можна всю показувати. Давайте так. Військовий стан в Україні подовжать ще раз у цьому році. Військовий стан, дію його подовжать ще раз в цьому році. Що мені випадає? Вибачте, мені випадає чомусь ні. П'ятірка мечів мені випала, це відповідь ні. І тут сила. Мені не випадає, що його подовжать. Далі що в нас? Далі що? Роздуми, що з цим робити. Слухайте. Ну, не буде він подовжений. Вибирають, чим його, його замінять чимось. Він буде замінений, ні. Тепер його замінять на інший стан. Так, трійка жезлів. Давайте так, його замінять на перехідний якийсь. Десятка кубків, якийсь перехідний стан буде. Як вам? Він не буде. Він не буде. Стан війни вони не будуть робити, бо тоді ж воювати треба всім іти. Самі розумієте. Буде якийсь перехідний. Я не бачу подовження саме того, що є. Буде щось зі змінами. Ось. Бачите? Давайте я візьму ще одну колоду, ну яку?
А, колоду вітражів, яку я дивлюсь, політичні процеси всередині країни. Цю колоду можна показувати нормально. Військовий стан в Україні подовжать ще раз у цьому році. Буде його подовження. Давайте дивитись. Що тут скажуть? Диявол. Ось тут дивіться. По методичці моїй це відповідь так, але на практиці це більше ні. Це негатив. Розумієте, карта йде більше в негативну сторону. Це більше ні, чим так. Дивимось. Думаю, що робити з цим. Вежа. Перехід, щось нове. Слухайте, ну вони щось тут намагаються вийти на новий рівень. Думають. І від них хтось вимагає, це наші партнери. До речі, шістка пентаклів була і колодою колесо року випадала. Якби наші партнери вже щось від них також вимагають в цьому питанні. Що це питання друге? Давайте так. Буде заміна якогось стану замість військового. Карта суд. Трансформація, заміна. Розумієте, в чому момент? Наші до кінця мовчать, що там чекає нас. Жертва. Ну, зміни якісь. Будемо дивитись. На даний момент мені йдуть якісь інші стан, зміни, все що завгодно. Не, не прям те, що є зараз. В якомусь іншому форматі. Сказати, все добре чи погано, я поки що навіть лізти не буду, бо багато карт каже, що не варто. А дьявол так перш за все каже, треба чекати, до чого вони дійдуть. Тому що є жовтень місяць попереду ще. Ось так.